Вітаю вас! Сьогодні зробимо такий розклад, запитаємо в карт Таро про ваше матеріальне благополуччя. Зробимо розклад сім карт і будемо по порядку задавати такі питання. Перша карта. Що заважає моєму фінансовому благополуччю? Так. Друга візьмемо. Який стан основних джерел доходів? Третя буде наявність інших джерел доходів. Труднощі, які мені треба побороти, щоб вийти на більший фінансовий рівень. Яка надійність основного джерела? Так. Що потрібно робити, щоб розширити дохід? Ну і пораду запитаємо в карт Таро. І так, будемо розглядати по порядку. І так, що заважає моєму фінансовому благополуччю? Що я скажу? Тут в нас сімка мечів. Заважає ваша хитрість. Багато знаєте, багато вмієте, є у вас інформація, ви неї черпаєте, ви людина, яка навчена, багато можете, но заважає вам ця хитрість от любою ціною, тишком-нишком здобути, хай якою ціною, вас це не агресивно, але здобути ці матеріальні блага, даже піти по головах, кажу так, як бачу, і любою ціною завоювати ці блага. Оце вам заважає. Хитрість ніколи людям не допомогла. Несправедливість, хитрість. Який стан основних джерел доходів? Який стан основних джерел доходів? Яке у вас основне джерело доходів? Давай будемо дивитися. Карта жезлів. Ну, що я тут скажу? Такого стабільного заробітку я у вас не бачу. Перебиваєтеся бистро, то вони пішли, як кажуть, як прийшли, так і пішли. Не скажу вам, немає у вас, як зараз модно говорити, оцієї фінансової грамотності. Я ж кажу, дуже бистро у вас ну, виходить, і бистро заробити ці кошти, но й бистро їх і витратити.
Якісь гроші, може, приходять до вас не по справедливості, неправильні, може, ви не маєте основну роботу, не оформлений на тій роботі, може, у вас бізнес не оформлений, якийсь тіньовий, я бачу, і ось ви хочете, стараєтесь дуже, і є вміння все, і цією хитростю, і обмануть когось, щоб заробити. Але я ж кажу, як приходять ці до вас фінанси, так вони і входять дуже швидко, то вони є, то їх нема. Так, запитаємо наявність інших джерел, може у вас якісь є інші сторони доходу, як? Так, да, джерел інші, інші захід, дохід, заробіток. Ну, треба працювати, бачите, вісімка пентаклів. Треба розвивати свою майстерність. Ви майстер. Я й говорила раніше, у вас є навики, у вас є знання, ви черпаєте інформацію, все ви можете, вмієте. Ну, не, скажу так прямо, не хочете працювати. А вам треба працювати, щоб заробити. Хитрістю, і дуже, я ж кажу, що заробив, те й злив, не буде. Треба працювати. Вдосконалюють свою майстерність, вона у вас є. Ви майстер свого діла, але думаєте, ви хит, хитрий. <laughs> Хитрість головне. Ні. Труднощі, які мені треба побороти. Побороти труднощі, щоб заробити оці матеріальні блага. Ану, дивимось далі. Труднощі, да, смерть. Дивіться, пройти повну інформацію, трансформацію. Дивіться, з цієї хитрості, ось цієї бистрості, неврівноваженості, вам треба відточити оце майстерство, бо нічого не буде. Пройти трансформацію, перевернути все з ніг на голову і ось своїми діями, своїм вмінням, своїм натхненням ви можете заробити оці матеріальні блага. Яка, запитаємо в карт, у вас ви так надієтесь, що ви можете хитрістю, бистро, все зробили, наладили, якісь стосунки, партнерство, обговорили, і все у вас буде. Ну, я бачу тут ні, але давайте запитаємо ще раз, яка надійність основного вашого цього доходу? Ну, яка надійність?
Войовничість. Воюєте ви самі з собою, з людьми, доказать. Це така карта враждебності. Хитрість ваша виливається в цю враждебність. Бачите, люди, партнери від вас уходять. Ось, бачите, а ви з цим мечем все одно хочете доказати. Да, я ще повторюсь, у вас є що доказати, ви і мастер свого діла, але не таким шляхом, не хитрістю, не підставою інших. Бо це така карта виграний бій, ну не виграна ситуація, не виграна війна. Ось дивіться, да, ви зустрілися, поговорили, так хитренько підійшли, бігом, нібито все наладили, уладили. Але ж, але ж, люди розвертаються і йдуть. І вам не приносяться оці матеріальні блага, ви входите в цю враждебність і тільки наживаєте собі ворогів. Ось так. Що потрібно робити, щоб розширити дохід? Куди вам йти? Що робити? От бачите, король мечів. Да, ви такий войовничий, впевнений собі. Будьте, але дивіться, присядьте трошки. Працюйте, керуйте. Дивіться, бачите, оцей мечі, не вгору його держать і махать їм, і ось оцю тихі збирать, а впевнено, вткніть його, заземліться трохи, працюйте. Можете й керувати, у вас багато є можливостей, і здатні ви, і у вас є якийсь талант, спеціальність, но ви хитрістю. От і порада. Так. Повн ієрофант, повна противоположність ось цьому, що ви є. Я ж кажу, по смерті трансформація, почути себе, війти у цей якийсь Божий закон, скажуть так, державний закон, це закон, бачите, правильно вести себе по душі, по справедливості, працювати над собою, працювати над своїми матеріальними благами, ось стати, сісти, впевнено, дивитися, викинути ці мечі, оце спішіння, оця хитрість. І дивіться, як ви вийдете, оцю правильність, стабільність, дивіться, скажімо так, стабільність Всесвіту, чесність за, по закону, закону Божому, закону державному, і ось ви станете ієрофантом, дивіться, що вам будуть поклонятися. Я ж кажу, ви можете цим бути, ви можете, у вас є знання, тільки потрібно працювати.
Відходьте від цієї хитрості, беріть свої знання, напрацьовуйте, не ленуйтеся, скажімо так, і впевнено ви вийдете у ці блага. По-іншому не буде. Хитрістю і піднімання цього меча і враждебністю ви тільки наживаєте собі ворогів, чуть тільки щось маєте, зразу воно від вас як прийшло, так пішло. Так, велика трансформація, учесність, і ось вам служать. Так, такий розклад у нас получився. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити короткі, точні розклади і надалі. Ставте вподобайки. Дякую, що ви були зі мною. До зустрічі!